Всім привіт! Робимо розпаковочку з Америки. Знімаємо вже початок літа, початок червня, тому відео, можливо, опублікується пізніше. На початок червня ось такі товари маємо. Так, як бачите, майже всі посилки затримані були митницею. Додатково мається на увазі, тому що вони всі, відповідно, проходять митницю. Ці посилки пролежали на митниці. Ну, дивіться, як вони заклеюють, так що вся краска знімається з коробок, тому що аби як. На жаль, таке відношення. Бачите, тут все їхній скотч. Ось. І він знімається із краскою. Ну, на жаль, повпливати на це ми не можемо. Бачите. Ну, тут ще як, якось так, так, тому що, в принципі, це інструмент, але все одно, тим не менше, бачите, вигляд вже втрачається. А коли якісь товари, до прикладу, які, ну, реально е- має велике значення, яка там коробка. Ну, тут пощастило коробці з задньої сторони це все, тому тут пощастило. Так, чи коробку відкривали ось цю, чи ні, не зрозуміло. Ось, але ми її відкриємо, тому що нам потрібно перевірити, як там у нас все всередині. Бачите, це ось така шліфмашинка. Я вже одну ось таку маю в наявності. Гріндер, стрічкова, ленточна шліфмашинка. По наявності тут, відповідно, скажімо, сама машинка, без нічого такого. Тут акумуляторів тут немає і тому іншого. Ось тут стрічка у нас є, десь сантиметрів приблизно на шість ширини. Ну, там стандарт, я думаю. Тут на ній не вказано. Яке зерно, воно нам і не важливо, то таке воно, одна штучка. Ось мішок у нас такий є. Ось замок. Тобто все, в принципі, тут, що треба для користування є, тільки акумулятор потрібен. Ось під дев'яносто градусів перехідник для виводу, можливо, для пилососа. Ну і, власне, ось сам апарат наш. Тут є регуляція різна. Ось видвигаємо, регулюємо ось цей ролик наш для того, щоб налаштувати все як має бути. Ось тут ще є регулятор швидкості. Моделька називається D C W двісті двадцять.
Так, і Made in China. Дивіться, ось такий доволі важка штука, я вам скажу. Все гарненько, це новинка, в принципі. Апарат такий. Давайте перевіримо, чи він працює. Все працює. Все працює, регуляція працює, друзі. Тож все нормально. Ось такий апарат. Гляньте з усіх сторін, кого цікавить. Ось так. Переходимо до іншої посилки. Наступно ми розпочнемо ось цю посилку. Ці посилки дійшли швидше. Так. До речі, ось одну таку посилку я отримував літаком. То можу сказати, доставка втричі дорожча. Якщо терміново потрібно, то можна брати. А якщо вам не терміново, то краще морем. Ну, відповідно, почекати. Але дешевше вийде вам доставка. Так, нас зустрічає ось такий апарат комплектації пе один. Це дев'ятисотий гайковерт. Ось такий апарат. Я думаю, багато хто знає, що це за апарат. Він дуже добре себе зарекомендував. тисяча дев'ятсот ньютонів потужності на зрив. Цієї потужності, в принципі, вистачає, ну, реально багатьом людям, які там крутять грузову техніку, навіть якісь трактори і так далі. І для фур. Хоча є модельки трошки потужніші. Там на дві тисячі чотириста ньютонів, на дві тисячі шістсот. У нас також є, до речі, кого цікавить інструмент, підписуйтесь, будь ласка, на Telegram, який в описі. Там всі деталі можете дізнатись, якщо когось цікавить. Так, маємо зарядочку. Так, двадцять четвертий рік, одинадцять нуль чотири в комплекті. Відповідно, акумулятор п'ятиамперний. Так, двадцять чотири, одна поділка. Все як має бути. Гел А К Б, коротше, Корея, а корпус Чина. Ну, це таке, це ні на що не впливає. Так, зарядки Made in China. Ось. І гайковерт Made in China.
Хоча по нереально високій ціні замовляв із Home Depot. Home Depot, хто знає, що за магазин. Тобто це, ну, номер один, можна так сказати, рітейл в Америці, який продає все. Ось там я замовляв і, як бачите, все made in China. Ну, тому що зараз все йде made in China. дев'ятсота моделька, все акуратно зібрано. Наклейки проклеєні рівненько, акуратно. Ця штука у нас вибита, тому що дехто думає, що це наклейка. Тут всередину вдавлено, тут, ну, все як має бути. Тому що оригінал є оригінал. Але по якості збірки, я вам так скажу відверто, в мене був не один мексиканець. Ну, жодного мексиканця по якості якось це й не було. Вони і в мастилі можуть бути, ще щось. Ну, так скажемо, цей реально гарно зібраний. Тобто акуратно. Так. Другий, перший. Так. Всі режими працюють. Підсвітка працює. Хто не знав, оці швидкості, так, перша, друга, третя, ось тут які вказані, вони працюють на закручування. Коли ви на реверс ставите, то швидкість буде однакова і потужність на всьому. Єдине, що тут є режим перший, ось цей такий, ну не одиничка, а саме з такий болт намальований. Коли ви відкручуєте, да, щось, він відчув, що він відпустив, він зменшує швидкість. Це для того, щоб воно там десь не полетіло. Особливо це важливо, коли ви десь там в полі крутите, да, воно десь як гайка якась болт полетить, ну, де ви його знайдете, розумієте? Тому ось такий. Ну і сумка в комплекті. Переходимо до другого, до третього. Переходимо до ось цієї наступної посилки. Так, ця посилка у нас на митниці пробула, здається, ось ця, можливо, та перша. Ну, одна з них пробула десь біля двох місяців. Затримали. Ну, таке буває. Коли немає якогось регламенту, порядку встановленого нормального. Ось, ну, ви на це не можете повпливати, на жаль. Ну, інколи все нормально буває, але бувають ось такі випадки. І ви надаваєте там відео підтвердження навіть, ну, не те, що там скріншоти, виписки, це одне діло. Коли ви надаєте відео, так, тобто знімаєте другим телефоном, все, свій кабінет електронний і так далі, і вам кажуть, ні, це нам не підходить, так не може бути. Тоді воно якось все так. Але нічого з цим не вдіяти. На жаль, превеликий жаль. Ух. А ось тут у нас все розклеєно, бачите? Все рветься, тому що заклеєно аби як. До речі, упаковка вже відкрита, бачите? Ось, упаковка вже тут у нас відкрита.
Що там шукати, я не знаю. Це в нас найпотужніший гайковерт. Ось дев'ятсот шістдесят першої моделі. Під одну другу найпотужніший гайковерт. Він має майже дві тисячі чотириста ньютонів на відкручування. В DeWalt і всіх фірм це найпотужніший під одну другу, саме мається на увазі. У DeWalt є ще одна моделька потужніша, я вам зараз покажу яка. Але спочатку ми розглянемо ось цей варіант. Так, у нас одинадцять нуль чотири. Так, Made in China. Так. Далі. У нас акумулятор прорезинений, п'ятірочка, тобто джейка. Чи не J, ну, чи G. Так, Малайзія, а ось цей корпус China. Так, одна поділка, зелена підсвітка. Ну, все по стандарту, двадцять четвертий рік. І наш ось апарат. Апарат також Made in China. Ну і що б хто не говорив, це оригінал. До речі, ці два гайковерта із Home Depot. Тобто це, скажімо, найпопулярніший інтернет-магазин в Америці. І, до речі, ось тут є такий хід, це є в кожному гайковерті. Ось тут. Тобто, дехто каже, та там щось не те, підробка чи що. Бачите, цей хід він є. Ось тут оцей люфт такий, він має бути. Тому що це ударний механізм. Так. Третя швидкість. Перша. Ну, дивіться, тут, на відміну від дев'ятсотої моделі, ну так відчувається потужності. Тут такий вентилятор, скажімо, більш потужніший. Його так в руках, коли просто в холосту включається, його так нормально навіть дергає. Ось такий гайковерт. Це машина, я вам скажу так. Ось, попрацювати от один день, я думаю, руки вам скажуть дякую. Це для серйозних людей, в яких серйозна техніка, велика, потужна, там, не знаю, грузова тільки. Легкові крутити ним, ну, немає сенсу взагалі. Хіба відкручувати там на колеса, ну і не більше. І закручувати на першому або другому максимум положенні. Тому що якщо на третьому, ну, може просто зірвати там все. Якось так. Покажу вам ще найпотужніший. Ось дивіться. Найпотужніший це ось така моделька. Вони зовні ідентичні, тільки, бачите, відрізняються квадратом і трішечки вся частина редукторна. А так, в принципі, один в один, можна так сказати. Ось ця частина, ось ця. Тобто вони, я так думаю, можливо, навіть взаємозаміняємо ось ця частина. Крім ось редуктора і квадрата. А все інше, я думаю, ну, ідентичне. Якось ось так. Такі також є в наявності. Прорезиненими паверстаками. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на YouTube, на Telegram, поставте лайк, напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Дякую за підтримку і за перегляд. До зустрічі в наступних випусках.